З початку вересня на території П'ятихатського району зберігалась більш-менш спокійна пожежонебезпечна ситуація. За цей період п'ятдесят четвертою державною пожежно-рятувальною частиною було здійснено два виїзди на ліквідацію пожеж на території району. Один з таких викликів стався дванадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року о двадцять другій п'ятнадцять пожежний підрозділ виїхав у село Культуру П'ятихатського району за адресою вулиця Леніна, шістдесят. Господар Черкунов Олег Володимирович. В домоволодінні товариша Черкунова горів сарай площею дев'ять метрів квадратних. Причина пожежі – коротке замкнення електропроводки на вводі в сарай. Пожежу було ліквідовано черговим караулом без усіляких негараздів. Наступний виклик стався шістнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року о дванадцятій тридцять вісім, майже в обідній, в обідній час, це вихідний день, неділя, в селі Грушевата, вулиця Шевченка, вісім, в домогосподарстві господаря Джамілова Джамахмат Єраковича. Значить, горіла м, домівка, площа е, пожежі сорок вісім квадратних метрів. Е, значить, пожежею пошкоджено чотири кімнати, знищено майже повністю дерев'яне перекриття, криша будівлі. Все сталося, значить, ймовірна причина займання – це замкнення в електропроводки в спальні, де знаходилася вся телерадіоапаратура. Ще чому так великі втрати від цієї пожежі сталися, тому що дуже пізно був, було сповіщення про пожежу, надійшло на пункт зв'язку частини, господар був у від'їзді, сусіди побачили пізно, тому коли побачили вже пожежу, то майже вже вся будівля була охоплена полум'ям. За ці, за цей проміжок часу це всі події на території району.